Доброго дня! Запрошую на перегляд будинка село Ходосівка, Обухівський район. Котеджне закрите містечко, 25 будинків. Біля є також містечко, дитячий майданчик. Сам будинок 196 метрів, ділянка 8 соток, якщо бути більш точним, 7,7 соток, біля лісу. Буквально, фактично, через дорогу знаходиться ліс. У будинку також є навіс на 2 авто. Навіть і 3 поміщалися якось машини. Так. Є тераса. Задній двір покажу. Це септик з переливом. Є також дощова система окремо виведена в кільце. Ось бачите, водовідвід. До речі, гірлянди є на цьому будинку новорічні. Зроблений автополив Хантер. Це свердловина. Інтернет є в містечку, оптоволокно. Такий гарний будинок зі своєю терасою. Є підсобне приміщення, до речі, тут вивід під генератор зроблений, 3 фази. Світло заведено 18 кВт в будинок. Каналізація септик з переливом, який ми бачили. Свердловина, там якраз люк. І окремий люк ще з того боку, це дощова система. Водовідвід води також зроблено в окреме кільце. Така ділянка, вона гарно відчувається. Клас цього будинку, що сусіди поруч є, але вони подалі. Подалі, тому що через дорогу ліс, метрів 30-40 це перший будинок. Там справа ще один будинок, але вони не жмуть і відчуття, що ти знаходишся біля лісу, якщо особливо ти знаходишся на задній ділянці чи на самій терасі.
Тротуарна плитка зроблена. Сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплений пінопластом твердої плотності 15 см. Якраз це дощова система, люк. Забор, до речі, верх зроблений натуральне каміння. Ось так виглядає будинок красиво. Фасад, штукатурка і клінкерна плитка обліцювальна. Кутові вікна Саламандр німецькі. Зараз підемо всередину будинку, розкажу вам про планування. Ще раз покажу вам передній двір. Бачите, як сніжок красиво сьогодні йде. Планування. Вхідна зона. Передпокій зі своїм місцем під шафу. Тут знаходиться санвузол з виводами з усіма. Повторюся, всі комунікації заведені в сам будинок. Це котельня. Котельня. Все достатньо. Місце під бойлер, місце під котел. Тут можна зробити систему чистки по центру води і фільтрація, так? І також місце тут виводи зробити під пральну сушилку. І також в цій зоні можна зробити теплу підлогу, колектор поставити, ну і вже лічильник також розводка світла зроблена. Це підсобне приміщення на першому поверсі. Комусь тут хочеться і кабінет зробити, і підсобне, щоб речі складати, так? Комусь гардеробну хочеться тут зробити, пральню комусь хочеться також робити окремо. Тут дуже гарне приміщення, що воно є, можна тут вже під ваші потреби зробити. Іде бетонні сходи, всередині можеш зробити кладовку собі, тут зашиється і буде така гарна кладовка для речей. На першому поверсі є окрема спальня. Взагалі в будинку є 4 окремі кімнати і велика кухня-вітальня. Бачите, як красиво виглядає. Вікна. Коли тут зараз сніжно, Пора року, а буде скоро і <laughs> весна, так, літо, все воно буде зелене. Потім осінь, до речі, осінь також дуже красиво, все воно жовте, багряне, дуже красиві кольори. Так, і ми війшли в місце під вітальню і кухню. Зараз я вам покажу більш детально. Вихід на терасу. І кухня. Можна зробити П-образну кухню. До речі, є відео ремонту саме такого планування, зможемо вам відправити. Тут місце ставиться їдальний стіл і дуже зручно, комфортно, гарний проєкт першого поверху. Другий поверх. На другому поверсі є три окремі кімнати, два санвузли і також одна гардеробна. Також є вихід на горище ще велика підсобне приміщення можна зробити чи ігрову зону на горище. Це загальний санвузол. Перша окрема кімната на другому поверсі з гарним кутовим вікном. Друга кімната. І головна спальня. Мастер спальня. Є свій санвузол. Також є своя гардеробна.
Зараз, звісно, не видно, а так взагалі, коли немає такого снігу, немає туману, то гарно видно пагорби, саме село Ходосівка гарно видно, і також в далечині і Київ видніється. Це ще гардеробна. Такий цікавий проєкт, він є в наявності. Нагадаю, 196 метрів сам будинок, 8 соток землі. Знаходиться в закритому котеджному містечку. Село Ходосівка, друге село від Києва по Новообухівській трасі. Дуже гарний заїзд, можна бути в центрі міста 15, буквально 20 хвилин, не більше. Ціна цього будинку в такому стані 190 тисяч. Також є такий самий проєкт, будинок з ремонтом. Ціна його на сьогодні 310 тисяч. Поки що вони обидві є в наявності. Так що запрошуємо вас.